Характер дій противника залишається незмінним протягом останніх, напевно, 2 тижнів. Тобто противник будує дві лінії оборони. Перша лінія оборони, яка є безпосередньо на лінії зіткнення, йде вздовж траси Р-07, загально відкрита інформація. Траса частково знаходиться під нашим контролем, частково під контролем російсько-окупаційних військ. І другу лінію оборони вони зараз активно готують поза Сватовим. Чому так? Тому що противник розуміє, що Збройним силам України в перспективі і не в далекій перспективі вдасться все-таки деокупувати населений пункт Сватове. Відповідно, вже готують другу лінію оборони поза ним. Що стосується Збройних сил України, просування вперед і підготовка позиції для більш вигідного просування вперед, скажімо так, вона триває щоденно і також йде підготовка до зими, тому що для того, щоб ефективно можна було розвивати контрнаступальні дії, особовий склад має бути відносно в безпеці, а це передбачає під собою таке поняття, як закопатися максимально, облаштувати місця для того, щоб можна було обігрітися. Відповідно, Збройні сили України зараз активно займаються і цим, не припиняючи ударно пошукові дії.